Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Багато вже цікавих новинок до Дня закоханих, також акційні пропозиції та новинки у відділі Дім. Дякую усім за ваші вподобайки та приємного перегляду. Таця пластикова 340. Набір контейнерів 69 2 штуки, такий набір 119. 149 дошка скляна для нарізання. Набір паперовий для кексів 29, ролик для розкатування тіла 69, ополонник кухонний 29, совок для сипучих 3 штуки 59, ложка дерев'яна всього 19 гривень, відкривачка металева 59, щипці кухонні 79 3 штуки, підставка для столового приладдя 169, друшляк пластиковий у раковину, така ж ціна, м'який червоний килимок у формі серця 219, постільна білизна 2 на 2,20 659, 60% котон та 40 поліестер. Плед 2,20 на 180 700 гривень. Такий рожевий з білими сердечками 659, 160 на 130. Подушки м'які з машинками 269. Плед 269 також. 140 на 2 рожевий 599. Набір прихваток 79 2 штуки. Серветки котонові 2 штуки 69. Дитячий фартушок 79. Набір рушничків 1 вафельний, 1 котоновий 149. Такий набір 169, 3 котонові рушники. І у цьому відтінку. Поличка кутова дерев'яна 269 на 2 поверхи. 49 набір підставок під гаряче 2 штуки. Підставки круглі, 4 кольори в наявності, 2 штуки 119. Хлібничка металева, така маленька чорна 389. Салатники скляні 3 штуки, упаковка 69 гривень. Миска з такою нерівною поверхнею 289. Блюдо овальне. Ціна 169. Сушарка для посуду 599. 119 соковитискач. Мисочки скло 5 штук 269 з кришками. Таця золотиста 99. Така таця 169. Листочок 99 та 169. Банки з котиками керамічні для зберігання 129.
Блюдо менажниця, 3 відділення 340. Тарілочка керамічна 79 на 2 відділення, була ще біленька, розібрали. Такі варіанти по 99. Менажниці пластикові ялинка 2 штуки 69. Тортівниця 169, декоративна таця піднос 289. Дошка сервірувальна 99. Фруктовниця металева 149. Тарілка чорна декоративна 289. Прозора скляна 240. Таке блюдо декоративне 169 на 4 відділення. Цінника немає. Красиві приїхали склянки, 2 штуки упаковка 219. Чайник керамічний, дерев'яна ручка. Ціна зі знижкою 269 гривень. Такі склянки по 219, також 2 штуки. Такий набір 239 за 2 штуки з золотистою окантовкою. В такому наборі 4 склянки 219. Банка для зберігання 240. Така баночка 269, додатково ще 20% знижки. 219, дві склянки з подвійними стінками. Тримач з підставкою для туалетного паперу 119. Вкладка для столових приборів 349. Коробка для зберігання на 4 відділення 340. Така коробочка 169, 239, полиця 269. Килимок силіконовий для ванної кімнати 269. Килимок бамбуковий 459, 40 на 60. Відро металеве для сміття 269, чорне 189 і такий варіант 129. Відро з педаллю. Такі варіанти по 459, чорні та білі. Набір коробок для зберігання 269, 2 штуки. Смарагдова 339, також 2 штуки. І є ще ось такі три відтінки. Дзеркало 189. Декоративна підставка скляна зі знижкою 169, кругла 339, повна вартість. Тримач золотистий для паперового рушника 169. Серветниця металева, біла та чорна 149.
М'який зелений пуф 219, розмір не вказаний. Коробка металева для зберігання 39. Такі коробки металеві для зберігання по 459. Чорні 129, 12 на 12 см. Серветниці 149. Термочашка 139. Молочник скляний, прозорий 169. Чашки із золотистою окантовкою 149, рожева 119. Такі скляні по 69, зелене скло 149. І така також 149. Така симпатична з ручкою сердечком 149. Маслянка скло кераміка 219. Скляна також 219. Глечик для напоїв скляний без ручки. Ціна 269. Чайники скляні у трьох відтінках 389. Миска велика скляна 169. Такий варіант акційна ціна 99. Тарілка десертна 119. Обідня 149. Супова 149. Сито для раковини 59. Лопатка та ніж 169 та 219. Для солі та перцю 119, є білий колір та чорний. Такий набір 189 по 239. Блюдо сервірувальне 240, 3 чаші. 239 набір для солі та перцю. Баночки для спецій 169, 3 штуки упаковка. Глечики прозорі для напоїв у трьох відтінках. Ціна 239. Тортівниця 269 кругла. Тримач для паперового рушника 119. Така тортівниця 219. Коробка для пакетиків чаю 239. Тримач для паперового рушника 169. Серветниця 269. Вкладка у шуфляду 239. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд. Всього вам самого доброго!